Так, шалом усім. Сьогодні маємо двадцять шосте травня, година пів одинадцятої. Е, є в мене на лохині автоматика полив. Я її налаштував так, щоб на вечір було, щоб логічно, щоб вода не випаровувалася. Але є проблема. Вечір починається, мафія слимаків просинається. Так, добавлю я ще світло. У кого є лохина, ви все ж таки не спіть. А то ягоди як ягоди, а листя лохини будуть їсти слимаки. Вони шикують взагалі. Полив є. Їсти скоро буде що. І це тільки п'ять метрів я пройшов. Там внизу більш волого, так там взагалі такі великі-великі. Так, це я протруював. Щось вони, напевно, цю таблетку прийшли їсти. Ну, якщо вони її з'їли, то вони довго не поживуть, надіюсь. Так. Ну, тут ще полив не, не продавив. Але слимаки вже чекають. Так що, хто вирощує лохину, рекомендую пройтися вечором з фонариком. Так, зараз вниз я піду. Так, це у нас перший ряд. Ось такі екземпляри. У мене тут тріт завівся. Я давав протруйку. І, до речі, через два дні я його мертвого знайшов. О, шикарний. І замітив, що слимаки оці таблетки протруйку їдять. Правда, не знаю, чи вони виживуть. Цю землю я сьогодні насипав. І дуже шикарно видно, як вони шикують тут. Полив включився, волога є для них, їжа є, сонця нема.
О, скільки їх. Взагалі багато. Ну, я сьогодні позбираю, а там далі треба буде якісь спеціальні засоби купляти проти них. Тому що це... А цілу ніч вони взагалі тут лазять. Ну, я тут частину вже повибивав. Отак. Частину повибивав, але може десь не бачу. О, вилізає. Вилізає. Так що, малята, хлопчики і дівчата, не спіть. Хто хоче лохину мати, треба на нічне полювання виходити. Або якусь протруйку купляти. Тому що це, це взагалі якась напасть. Така ситуація. І ця автоматика, не знаю, коли включати. Коли в обід вона буде включати, це все, все буде випаровуватися. Отут я багато побив їх. Отут внизу волога завжди. І їх дуже багато було. Взагалі дуже багато. Тут я ще маю приготовляти. Але капельну ленту я включив, щоб промочувало. Ну, тепер я вже перекрив, тому що тут взагалі щось з чимось.
Між рядами насипаю землю. Пізніше зніму відео, покажу, що до чого. Так що, малята, бережіть лохину, а то ви вирощуєте, а хтось її з'їсть.